Матусю, хай будуть невичерпні твої дії, лише хвилюють радісні події. Для мене ти найкраща в світі, весняним, ніжнім, оксамиті, хай буде довго все таким, як є, жива, рухлива і завжди зі мною. І почуття до тебе ніжності моє, як небо над ранковою землею. Хай це чуття триває вік і обминає нас печаль розлуки. Нехай життя нестримного потік усе міцнішає і з'єднує нам руки. Несу свою я ласку і любові цвіт, аби була здорова, так це необхідно, і щоб ще разом гарних сотні літ, а може й більше, там вже буде видно. Зі світом раннім я несу тобі вітання, ведуть до тебе всі стежки мої. Твої літа, матусю, посивіли зрання, збентежені, невтомні і тяжкі. Матусю добра, лагідна, рідненька, ой, скільки ти зазнала різних бід, і біль стискав не раз твоє серденько, і не раз темнів від горя білий світ. Нехай печаль не обійме, ти посміхнись, мій найдорожчий скарб у цілім світі. Я обійму тебе за плечі, пригорнусь і подарую розмаїття квітів. Твою безмежну щедрість добре знаю, любов моя до тебе не одна, в безкрайнім колі сили я плекаю, віддам тобі тепло душі до дна. Благословенним буде хай твоє життя, нехай Всевишній віку прибавляє, і добрий ангел-охоронець твій ще довгих-довгих років посилає, і добрий ангел-охоронець твій ще довгих-довгих років посилає.